Слава Україні! Героям слава, друзі! Нарешті ми дочекалися переносу аккаунту на Європу з двадцятого вересня. Що ж нам тут про це розказують? А, те, що двадцятого вересня відкривається можливість вибрати регіон і перенести аккаунт. А, як і було раніше заявлено, всім гравцям необхідно зробити вибір, де вони будуть грати. Або на РУ регіоні Леста, або на E U Wargaming. Отже, друзі, що ж ми маємо по цій інформації? Настільки я пригадую, то нібито у нас давалось нам сорок п'ять днів. Від сорока п'яти до п'ятдесяти дев'яти днів. А тут у нас закривається рішення до дванадцятого жовтня. Тобто, приблизно це виходить двадцять два дні. Друзі, що я можу сказати? Те, що насправді це дуже добра новина. Зараз е, начнуть, ну, точніше розпочнуть, тому що мені трішки складно зараз переходити з російськомовного контенту на україномовний контент, тому прошу не засуджувати мене, а прийняти так, як я говорю. Друзі, зараз буде дуже багато всякої інформації, яку ви не повинні просто приймати до себе. Вам почнуть розповідати, що залишайтесь тут, ми будемо вам розіграші всякі робити, як я й раніше це говорив, але, але, вас можуть заманювати. І заманювати дуже-дуже інтенсивно, тому що якщо ви підете на євросервери, то онлайн на Лесті, точніше на РУ регіоні, залишиться дуже маленький. А, так як до дві тисячі сімнадцятого чи з дві тисячі сімнадцятого року, не пам'ятаю точно, було зареєстровано дев'ять мільйонів акаунта, з, акаунтів з України. Отже, відкидаємо десь приблизно два мільйони акаунтів, це було у нас а, саме те, що закриється у нас двадцять сьомого вересня. А двадцять сьомого вересня у нас закривається реферальна програма. Отже, тобто сім мільйонів гравців, якщо вони дійсно активні, вони будуть пере-, переходити на євросервери. А, отже, в день онлайн десь приблизно повинен бути на європейських серверах, точніше не в день, а в піки около, точніше приблизно ста тисяч гравців на двох серверах, тобто третій та четвертий сервер. А що стосується того, що зараз, можливо, мене хтось тут підправить, можливо, десь я неправильно щось сказав, але гравців перейде дуже багато. Отже, коли у нас на серверах РУ був онлайн приблизно двісті тисяч, двісті п'ятдесят, то буде на РУ регіоні десь сто-сто п'ятдесят тисяч. Розумієте, так, що це доволі непогане така, доволі непогане таке число. І що ж нам тут говорять? Нагадуємо, що з двадцятого вересня в РУ регіоні Lesta Game будуть доступні методи оплати тільки для гравців російської та білоруських. Ну, не буду говорити, я промовчу на, на рахунок цього. В декількох випадках буде доступна можливість тільки оплати в E U регіоні. Ну, в остальних випадках. Тобто на Wargaming. Тобто, якщо ви завтра переходите на євросервер, ви можете тільки на Європі робити свої покупки. Якщо ж ви сьогодні хочете купити собі прем для того, щоб проспонсорувати ракети та набити срібла для того, щоб ваші танчики, які були продані, перенеслись на Європу, то, звісно ж, ви можете це робити, а можете і не робити. Я вам не раджу цього робити, дочекайтеся Європи та на Європі це вже зробіть. Так, можливо, ви втратите дуже багато техніки, але не забувайте про те, що у нас дуже буде, буде багато різних марафонів, різних акцій, і цю техніку, можливо, все ж таки через Ц П П, Wargaming, можна буде повернути собі на аккаунт. Тож, якщо ми всі зберемося, якщо нас подивиться, наприклад, десять тисяч гравців, і ці десять тисяч гравців зараз на цьому відео на Європі почнуть писати, а чому у мене списалася техніка, поверніть мені мою техніку, за яку я платив кошти, то тоді, можливо, друзі, ми і зможемо зламати цю систему. Але все ж таки я раджу, якщо у вас є срібло, якщо у вас є якась, наприклад, там техніка десятого рівня, якщо ви хочете відновити якусь техніку восьмого рівня, яка вам подобалась колись, але ви зараз на ній не граєте, тому що вам потрібно було срібло і продали прем, то ви можете продати техніку одну, там дві десятого рівня, можливо три, та викупити собі десь приблизно шість преміум машин. І ці шість преміум машин, потім на цих шести преміум машинах ви можете спокійно нафармити по чотири мільйони на європейському сервері та відновити собі ці десятки, які ви продали. Отже, друзі, що стосовно по тому, що як переходити. Завтра я вранці, якщо ця інформація буде вранці, я покажу на своєму досвіді, як я проходжу цю всю штуку, яка тут написана, та дійсно ж ми з вами разом перейдемо. Але є одне але. Не спішіть переходити в перші години, тому що якщо ляже сервер, якщо ляже код, який написаний був Wargaming, і якщо він ляже, то ваші аккаунти можуть застрягти на дуже-дуже довго. І більш за все, що на РУ регіон ви також не зможете зайти. Що на E U, що на РУ регіон ви не зможете зайти. І невідомо, наскільки він застряне у вас е, в міжпространственному, так сказати, об'ятті Улести та Wargaming. Але ж, друзі, почекайте десь приблизно, якщо ви дивитесь це відео, почекайте хоч десь, ну, дві-три години, не спішіть відразу переходити. Пограйте на арашки, пограйте там десь, ну, не знаю, в якусь іншу гру, пофармте, не спішіть, почекайте вечора. Точніше, не вечора, десь годинки так дві-три, коли зранку перейдуть, там відсотків п'ятнадцять, в обід там відсотків двадцять буде переходити, під вечір буде відсотків п'ятдесят переходити, тому що прийдуть люди з праці, прийдуть люди ті, які там, наприклад, десь Гуляли, можливо, можливо, ще щось, чимось були зайняті. Під вечір буде саме максимальний перенос, а, точніше перенаправлення акаунтів на Європу. Отже, будьте уважними, не спішіть, не, не торопіть батька в пекло, будьте обережними. Отже, всім дякую за те, що переглянули це відео. З вас підписочка на україномовний контент. Та, звісно ж, не забувайте влупити дзвін на всі сповіщення та вподобаєчку. Дуже дякую за увагу. Інструкція по переходу на євросервери вийде завтра зранку. Дуже дякую, до побачення, всім гарного дня!